Вітаю, канал Суть діла. Щоб заміряти компресію бензопили, авто, мотоцикла, у вас повинен бути, ну, такий компресометр. Тут у нас до двадцяти одного кілограм сантиметр квадрат, кубі, квадратний і P S I триста. Значить, е, якщо прибора нема, можна заміряти пальцем. Прорив газів ударяє в палець, значить, компресія там ще залишилась. Мінімальна компресія бензопили для роботи це вісім, ну, навіть сім з половиною вона буде працювати. Ну, вже, звісно, не так буде заводитись. І максимально це до дванадцяти. Так, зараз беремо різким ривком, тянемо шнур і дивимося, що у нас піднялося. Так, піднялося сразу до чотирьох. Можна сміло сказати, що тут ще компресія є. Якщо би я рванув вірьовку і піднялося на одиничку, або десь на один з половиною, чи навіть до двойки, це говорить о том, що кольця там вже підустали, як говорять. Ну, це ще не все. три, чотири. Я сказав, положено від семи з половиною і вище. Зараз треба ще буде дернути мені хоча б раза три кікстартером. Так, шесть, семь, почти восемь, уже восемь. Все, дальше не йде. вісім з половиною. Тобто клієнт сказав, що бажано замінити двигун. Двигун ми міняти не будемо. Зараз почистимо її, розберемо карбюратор. Ось, в принципі, і все. Компресія тут байдужа. А вам говорю, мирного неба. До побачення. Може, комусь не видно було, бо я і не бачив, що там відбувається. Так. Надо було трошки вище підняти. Ну, одним словом, можна повірити на слово.